Діти, сьогодні на нашому занятті ми будемо вчитися орієнтуватися в смаках продуктів: кислий, солоний, солодкий та гіркий. Далі я пропоную вам пограти в гру, а ви уважно дивіться. Яка на смак цибуля? Яка на смак малина? Цибуля має смак гіркий, малина має смак солодкий. Який на смак часник? Яка на смак черешня? Часник гіркий, черешня солодка. Яка на смак гірчиця? Який на смак мед? Гірчиця гірка, мед солодкий. Який на смак яблучний сік? Який на смак огірок? Сік солодкий, огірок кислий. Який на смак ананас? Яке на смак морозиво? Ананас солодкий, морозиво солодке.